Друзі, всім привіт! В цьому відео говоримо про французький преміумний середній танк M4A1 Revalorisé, ну або як його ще називають в простонароді, револьвер. Так ось, в період між існуванням мамонтів та актуальністю AMX CDC цей танк якраз таки користувався попитом серед гравців. На той момент альфа в 390 одиниць, а також доволі хороша ціна основного снаряда дозволяли на цьому танку непогано фармити. Але, як ви розумієте, за останні декілька років гонка озброєння пішла далеко вперед, ну і актуальність револьвера значно знизилась. Так ось, переходимо до обладнання. Тут я радив би за основу досилач і стабілізатор, далі на ваш розсуд. Це може бути вентиляція і, звісно, це може бути турбіна, тому що їде цей танк дуже неохоче. Також, як варіант, можна поставити оптику, і відповідно під неї я вибрав другий рольовий слот. Щоправда, оптику в обладнання не додав. Стосовно польової модернізації, слот, як я вже сказав, на розвідку, це хто буде грати з оптикою. Далі в першій парі антиштраф, в другій парі на ваш розсуд, це може бути плюс до стаби, може бути пропуск або, наприклад, зменшення розкиду. Ну і в третій парі вирішив на 3% покращити скритість саме за рахунок антиблікового маскування фар. Далі переходимо до броні. Це чисто символічно, надовго ми, звісно, тут не затримаємось. Якщо коротко, броня тут від якоїсь арти. 60 мм ВЛД, НЛД 58 мм, башта 145 має в центральній частині, біля маски 130 сама маска, лючок 75 мм, місцями от навіть 48, і єдине, що може подарувати рикошет, це крайня частина башти. За рахунок ось цих скосів інколи щось та й відлітає. Але танк надзвичайно картонний, прекрасно приймає фугаси і відповідно грати доводиться максимально обережно. Єдине, що, мабуть, тішить в плані живучості, це запас міцності, який тут складає 1400 одиниць. Ясна річ, що цей запас міцності ми будемо використовувати в крайніх випадках, коли вже потрібно йти в розміни, там якась кінцівка бою. А так, геймплей M4A1 револьвера зводиться до того, що ми граємо десь з дистанції, такий собі середній танк в дужках ПТСАУ. Щоправда, на ось цій от карті, де нас закинуло до вісімок, особливо і не попетешиш. Карта невеличка, тут, ясна річ, краще поставити винту. Особливо ми переїжджати не будемо. Ну і зараз спробуємо відкидати перекатку. Сам по собі танк доволі компактний, однак він має високий силует, і ясна річ, що це не дуже позитивно відображається на маскуванні. Стосовно мобільності, чому вибрав один з варіантів обладнання з турбіною, все просто, максималка тут 40 км і питома потужність не найкраща. Так, він набирає свою максималку, ну але 40 км для середнього танка це небагато. Одна справа, коли ми граємо на умовному Айронарні, де броні достатньо на 10 таких танків, і коли ми маємо справу з картонним танком, ну 40 км це трохи несерйозно. Тому за рахунок турбіни можна отримати 45. Блеск зараз буде світити перекатку, було б непогано її відкидати.
Ну, якщо, звісно, хтось поїде. Так. Ага, рикошет. Чудово. Ну, до речі, зараз висота танка навіть піде на користь. Броня не пробита, зараз ми перейдемо до гармати, ви зрозумієте, чому це так непросто з цим пробиттям. Хоча, здавалося, ПНЛД Кілани має прошиватись. Так. Там позаду ще Яга прототип, але я навіть не дивлюсь на цей апарат. Голдою буде важко пробити цей танк. Є перша альфа, все. По гарматі 390 одиниць разова шкода. Це хороший показник. І коли ми отак от працюємо з дистанції і вкидуємо там на 400 одиниць, або в нашому випадку 368, це непогано. Хто б що не говорив, а разова шкода тут хороша. Проблема в пробитті. Ми маємо по факту справу зі снайперським танком, і нам потрібно працювати з дистанції. Так ось 200 мм, так ще цей підкалібр, ну це трошки несерйозно станом на 24 рік, тому що потрібно вицілювати, наприклад, от, Ягу прототип, снаряд прилітає в ВЛД, а я вже її не пробиваю. Саме для танка, який працює з дистанції, 200 мм, знову ж таки, закцентую увагу ще й на підкалібері, це не так і прикольно. Так, можна на захист підкалібера сказати, що в нього не якась там катастрофічна втрата пробиття саме в цього. На 500 метрів там, здається, 8 мм снаряд втрачає пробиття, ну але тим не менше. Не так це й багато, щоб зараз впевнено себе почувати. Ну, от, наприклад, проти Яги доводиться переходити на кумулятив, тут теж нічого надсерйозного немає, 250 мм. Тільки на відміну від підкалібера, кумулятив летить дуже й дуже скромно. Я не знаю, яким чином я танканув, ну, за рахунок хорошого кута ВЛД вдалося не отримати одну альфу. Таке буває, як правило, по святам. Рахунок хороший, 0,8. <laughs> Я двічі відбив, ну такого не має бути. Так, ламають двигун. А, до речі, ось чого я рекомендував в першій парі ставити, в першій парі польової ставити антиштраф, тому що танк непоганий критозбірник. Баки, особливо там боєукладка, особливо двигун, це те, що може вилітати по декілька разів.
Так, а куди ці дивляться петехи? Поки не на нас. Ну і мене забирає рога в спину, прекрасний бій на карті Енськ. Завершився з рахунком. Ну, поки ще невідомо з яким рахунком, але як мінімум нехорошим, я б навіть сказав би принизливим. По гарматі зведення хороше, стабілізація непогана, але не радив би відмовлятися від стаби, і з приємного можна виділити кути в мінус 10 градусів. От що-що, а від рельєфу цей танк грати може. Ясна річ, він нічого не відбиває, але принаймні виїхати десь від пагорба, вкинути постріл у нас є можливість. І відповідно геймплей цього танка зводиться до того, що нам потрібно от так от працювати з дистанції. На цій карті ми напрацювали аж на 2200 дамага, і я задоволений. Чому задоволений? Тому що це був турбач. Плюс ще декілька разів не летіло по кілані, то в землю, то не пробив. І за цей прекрасний бій ми нафармили аж 50 тисяч. Та й то, 30-ка це за задачі, то можна сказати, що чистими ми вивезли 20 тисяч. Ну, ви самі бачите, який був це бій. 5 нулів, два танка зробили імітацію дамага. По снарядам. 580 одиниць срібла коштує основний підкол, це, в принципі, задовільна ціна. Кумулятив 4800, тобто тут стандартна вартість голди. Нічого такого унікального. Полетіли далі. Ще один момент, за який я забув сказати, це, звісно, швидкість польоту снарядів. У підкалібра вона надзвичайно хороша. 1460 метрів на секунду. Ну і по різним там ЛТшкам працювати, я вам скажу, одне задоволення. Плюс я ще сюди поставив перк ідеальний заряд, і тепер це... Почекайте, 1000... Ні, я обманув, перк ідеальний заряд я сюди не поставив. Це якийсь інший екіпаж з ідеальним зарядом, тут швидкість польоту має бути 1600 метрів на секунду. Але ідеальний заряд я ставив саме для кумулятива, тому що він летить навіть на 1000 метрів. І от коли потрібно постріляти там по якійсь двостволці, наприклад, яка просто стоїть в полі, або Крайслеру, то Крайслера в НЛД ми не пробиваємо, тільки з дуже-дуже-дуже хорошою підкруткою. А, до речі, перк класно працює, він працює тільки тоді, відображення працює тоді, коли ми вже починаємо бій. І цей перк прокачаний. Тобто швидкість польоту снаряда 1000, фактично 600 метрів на секунду, а кумулятив тепер летить 1070 метрів. Якось так. Їдемо на центр, будемо грати тут. Пощастило, звісно, з сетапом, тому що проти десяток це взагалі була б каторга. Відкидали ELC, зараз швидше за все відкидаючи Лінкса, хотілося б вірити. Nice. І Блеска. 3-0, прекрасно, 3 ЛТшки награлись. На жаль, через невисоку мобільність я не встиг на таймінги, я не встиг на ось ці перекатки важких танків. Можливо, вийду дам по шкоді? Ну, це трошки авантюрно насправді.
Ну, але такий розмін мене цілком влаштовує. Я отримав на 240, у відповідь дав на 400. Як не крути, а разова шкода цей танк інколи та й виручає. Стосовно огляду, маємо справу з базовим в 390 метрів, і відповідно до максимального його розкачати не важко. Так, а чому всі стріляють, а я не бачу танк? Я зараз, можливо, скажу для когось страшні речі, але цей танк мені в якійсь мірі навіть подобається. Хоча, звісно, ну це суб'єктивна думка. Об'єктивно я розумію, що ця техніка станом на 24 рік потребує прям комплексного апу, і в першу чергу це стосується пробиття. Адже коли вводять різні там ААТ-60 нові, у яких пробиття йде далеко за 200 мм, револьвер, звісно, на цьому фоні дуже сильно програє. Хочу вийти ще дати сюди постріл. А рикошет, ага. Ну це краса під калібра. В лапках краса. Рикошети від того, що в теорії рикошетити немає. Добре, перетягнемось до важких танків, тут уже потрібні кумулятиви, аби пробити двостволку. Будемо їм допомагати. 5-0. Таке враження, що зараз буде от схожий бій до карти Енськ, тільки в іншу сторону. Секундочку, трохи не туди виїхав. Двостволка наш ціле. 370, альфа не пройшла, ну але хоча б дали разову шкоду, і то непогано. Якщо ТС добиває двостволку, то це прям буде ідеально. Хорош. Все, потрібно вже йти в розміни, той випадок, коли потрібно йти. Рахунок 9-0. Класичний турбач. Добре, хоч не в гармату закинув. Ну, потрібен кумулятив, я Крайслера не пробиваю в НЛД. І Крайслер дивиться саме сюди. Ну, розвернись ти. Полетіло в ВЛД. І, мабуть, я не встигну його забрати. Так.
Ось якось так. 1600 дамага ледь вкинули, рахунок 15-2. Хороші катки. Ну, але не буде оцих от коментарів, де кажуть, він грає окремі катки і потім їх вставляє в бій. Два турбача підряд. Точніше, він грає окремі катки і вставляє їх в відео. 1600, по фарму 68 тисяч, знову ж таки бонус за задачі 50, стріляли декілька разів кумулятивами, декілька разів фейлили ці постріли. Переходимо до результатів. Дуже швидкі бої, одна перемога, одна поразка, середня шкода навіть не 2000, середня допомога 111, але при цьому заблокована шкода 360 одиниць. Ясна річ, що це аномалія. Хоча, звісно, середня шкода по аккаунту в мене значно краще, 2500, і тим не менше, револьвер. Дуже специфічний апарат, оця от снайперська ПТшка. Ясна річ, що якщо у вас є умовний там Скорпіон G, наприклад, то, ну, намагатися фармити на револьвері — це дуже сумнівне задоволення. Станом на 24 рік, уже фактично 25 рік, танк потребує апу, апу комплексного і в плані мобільності, і в плані гармати. Ось якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був Аркос, всього найкращого.